Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, сьогодні в Епіцентрі побачив ось такі троянди на штамбі. По ціні. Виглядають дуже круто. Не знаю, як вони будуть рости. Тут троянда, дрібніші бутони. Ще багато бутонів не розцвіло, також дуже гарна. По ціні той же варіант. Але, повторюсь, виглядають вони реально, ну, прикольно. І ще, що мені тут сподобалось, поруч стоїть ось такий піддуб гостролистий. Також дуже гарна рослина, але по ціні, ну, це не для мене. У кого є можливість, також можете подивитися на цю рослинку. Як на мене, прикольна. Ще є такі варіанти на штамбі. Сподобались мені троянди.